Доброго дня, діти, а також шановні наші батьки! Ми знову з вами зустрілися на нашому чарівному занятті, занятті з малювання. Діти, а підскажіть мені, будь ласочка, яка в нас пора року зараз на вулиці? Так, звісно, осінь, молодці, розумнички. А що ж у нас восени відбувається? Так, ідуть дощі, небо сіро похмуре, так, дує холодний віте-, вітерець, так, сонечко уже не так гріє і не так спекотно, як влітку. Так, молодці, а ще ідуть дощики. Давайте покажемо, як іде дощик, як він накрапає. Крап, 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 крап. Мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, ми промочим ніжки. Молодці, малята! Ось погляньте на цю картину. Так, на ній зображено, як ви думаєте, що? Дерева, кущі. І вони якого кольору, ці листочки на деревах, на кущах? Так, звісно, жовтого, розумнички. А ще якого? Червоного, так. Трішки і багрові ось такі, золотаві теж такого кольору, так. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Хто це така? Так, звісно, малята, розумнички, це осінь. Ви гарно все відповідали. А тепер ми з вами зайдемо в нашу художню майстерню і пригадаємо, які правила треба нам знати, щоб намалювати ось такий осінній сад. Так, але перед цим ми з вами що проведемо пальчикову гімнастику. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, листячко шуршить, шу, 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 шу. Дощик накрапає. Крап, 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 крап. Молодці. Ось у нас заздалегідь уже підготовлені деревця, кущики, як у мене на малюночку. А ось і листочки наші принесла нам чарівниця осінь. Так, листочки якого кольору? Так, жовтого, це якого? Червоного, це якого? Ось такого помаранчевого, так, кольору. Ось він, так. Молодці, малята. І ось такі листочки ми що будемо малювати на наші дерева. Але спочатку ми їх викладемо на кожну Дерево на кожне, ось так, таким чином. А потім будемо брати пензлика. Пензлик беремо три. Беремо пензлик у праву ручку, змочуємо його у скляночки з водою. Так. Зайву водичку ми об край нашої скляночки витираємо. Набираємо яку фарбу? Так, жовту, молодці. І жовтою фарбою охайно намащуємо наш жовтий листочок. Ось так. І прикладаємо. Потім беремо яку фарбу? Так, червону фарбу. А пензлик беремо листочок наш, теж його намащуємо. Охайно, обережно. І прикладаємо до нашого дерева. І беремо нашу фарбу. Якого кольору? Так, кольору помаранчевого. Ось він. І намащуємо теж листочки і прикладаємо до нашого дерева. Ось так. Молодці. Так, діти, тепер ми охайно, обережно знімаємо наші листочки чарівні. І погляньте, яка в нас краса вийшла з вами. О, о, охайно, обережненько. Знімаємо кожен листочок з дерева. Погляньте, справжній осінній сад. І вам такого бажаю, а за допомоги вам допоможуть ваші батьки. На цьому все. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!